О, добре, нарешті я можу писати цю анкету, тобто заповнити її. І записати це відео, записати цей момент, коли я це роблю. Сьогодні 12 травня 2083 року, і я маю бажання вступити до ССВ О.Ф. І давайте я її заповню. Що у нас тут? Зацікавленість приєднатися до служби особливих випадків Об'єднаної Федерації. ССВ О.Ф. Будь ласка, заповніть цю анкету, щоб допомогти нам краще зрозуміти вашу кваліфікацію та придатність для нашої організації. Вся надана інформація буде конфіденційною. Ну, що ж, надіюсь. Це по міжнародному чи це по регіональному? Я думаю, що це по регіональному. Тоді нехай буде по регіональному. Опишіть свій відповідний досвід роботи, якщо такий є, включаючи займані посади, організації та дати роботи. Якщо у вас є досвід, пов'язаний з безпекою, розвідкою чи слідчою роботою, підкресліть це. Чи працювали ви раніше в державних чи правоохоронних органах, якщо так, то дайте деталі. Добре, я знаю двох професійних рекомендаторів. Так. Марина Ендельман, наскільки я пам'ятаю. Так, адрес електронної пошти я не знаю, та я знаю настільки, я настільки знаю, пошти не знаю, але думаю, що це є страшно добре. Ага. Ось.
Цю анкету. Тепер, ну не тепер, а завтра я відправлю її до найближчого розподілювання пошти, і там я відправлю це до якогось, здається, що основного розподілювача задач О.Ф. Надіюсь, що так. Що ж, кінець.